Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати і таке інше. Ну що ж, продовжуємо нашу роботу стосовно протоколів українських мудреців. Так, сьогодні пропоную вашій увазі протокол №3. Українська діаспора, закордонні українці і особи українського походження, організаційне оформлення корпорації Україна і українська діаспора, взаємне посилення держави України і української діаспори, Україна – захист і притулок для українців з усього світу, повернення частини української діаспори на історичну батьківщину і відновлення на цій основі української України. Станом на початок московської агресії проти України і української нації українська діаспора набула глобального поширення і стала найчисельнішою у світі. Це просто незаперечний статистичний факт. Кількість українців і осіб українського походження, які перебувають за межами України, нині перевищує 21 мільйон осіб. До того найбільшими діаспорами світу була китайська та італійська по 20 мільйонів осіб. В економічному відношенні українська діаспора світу представлена в основному середнім класом. Українці проявляють схильність за кордоном до отримання найкращої освіти і занять інтелектуальною працею. Та частина української діаспори, яка не була зіпсована багатостолітнім впливом московитів-андрофагів, заслужила цілком заслужену повагу за кордоном, як законослухняна, неконфліктна, роботяща частина суспільства. Ті ж українці, які втекли за кордон після розпаду Радянського Союзу, а потім після початку московської агресії 24 лютого 22 року, багато в чому зіпсували Високий імідж української діаспори. Це переважно російськомовні українці, які переселилися за кордони України з областей, які перебували під згубним впливом ординської московської ментальності. Звідси їхня неєвропейська поведінка, нехтування місцевими законами, презирство до людей, небажання працювати тощо. Мій знайомий, який виїхав ще у 2014 році до Канади, приїхав в гості звідти україномовним і без в минулому звичного для нього вживання московського мата в розмові. Українська діаспора Торонто не лише допомогла йому гідно влаштуватися в Канаді, але й в лапках відшліфувала його на європейський лад. По завершенню московсько-української війни і звільнення всіх окупованих територій Україна і українська діаспора мають перейти від спорадичних кампаній реагування на якісь події в світі, які мають відношення до нашої держави, до організованої співпраці на постійній основі. Внаслідок війни і перманентної кризи в українському суспільстві вирішити післявоєнні проблеми відновлення і процвітання України без участі української діаспори вже не можна. Україна може прийняти і розмістити на власній території більше половини нинішньої української діаспори. Особливо цінними для нашої держави і нації будуть інженери, юристи, кваліфіковані робітники, менеджери, лікарі, військові, які закінчили найкращі військові академії світу, бізнесмени, фермери тощо. Уже багато країн світу оголосили, що після війни вони готові вкладати мільярди доларів в відбудову цілих міст і областей, зруйнованих московськими варварами. Ці міста треба буде цілеспрямовано заселяти етнічними українцями, які будуть повертатися додому. Необхідно буде створити відповідну юридичну базу для того, щоб представники української діаспори могли мати подвійне громадянство і могли вкладати власні заощадження. А це десятки мільярдів доларів у розвиток господарства України. Потрібно створити і умови для відновлення цілком логічного для їхніх дітей володіння українською мовою і перетворення її на рідну. Тут нічого не треба винаходити, а просто взяти досвід Ізраїлю, який перетворив на рідну для ізраїльтян фактично мертву мову іврит. Представники єврейської діаспори з усього світу приїхали до цієї країни і тут стали ізраїльтянами з рідною мовою івритом. Та й всі інші механізми інтеграції етнічних українців з усього світу в українське суспільство можна буде взяти в Ізраїлю, який відпрацював їх на практиці аж з 1948 року. Саме з допомогою української діаспори, яка звикла жити за некорупційними законами і звичаями, ми можемо подолати притаманні Московії корупційні порядки, які вона в нас запроваджувала століттями. Необхідно нарешті ліквідувати абсолютно неадекватне становище, коли Україна є найбагатшою на всі можливі види ресурсів розвитку держави і нації в Європі і одночасно найбіднішою в цій частині світу. Для цього потрібно створити механізм широкого входження представників української діаспори, яка повертається на історичну батьківщину, в усі сфери господарської діяльності. Війна і депопуляція призвели до того, що спустошилися цілі області нашої країни. Разом з тим, тут спостерігаються найкращі у світі природні умови для життя і господарської діяльності людини. Говорять і пишуть, що представники української діаспори з багатих країн Заходу не захочуть жити в Україні. Це не так. Треба просто створити відповідні умови, щоб їхній рівень доходів в Україні був вищий, ніж в тих країнах, де вони до того жили, щоб побутові умови, так, їх були кращими, так, ніж там, де вони жили раніше. Умови для всебічного розвитку їхніх дітей були кращими і так далі. І хто ж не захоче жити у чудовому за природними умовами Закарпатті, Субтропічному Криму, на берегах українських морів, де кількість сонячних днів, це просто статистика, за рік досягає 316 з 365. В Дністровських субтропіках, так, це по Дністру, де просто ідеальні для життя і господарської діяльності умови, це аж 5 областей цілих. Так, в агропромисловому раю, це Черкаська і Кіровоградська області, де найкращі умови для ведення сільського господарства і переробних галузей, а також, ну, просто найкращі ґрунти у світі. Ну і нарешті, з допомогою української діаспори ми маємо в післявоєнний період ліквідувати демографічну катастрофу в Україні і нарешті створити таку логічну у всіх власних проявах українську Україну. Після війни має настати протяжний період стабільного і швидкого розвитку нашої країни і перетворення її на одну з найрозвинутіших держав світу. Всім українцям в Україні і в світі бажаю здоров'я, удачі і нашої спільної перемоги над дикою ордою московитів-андрофагів, яка прийшла на нашу землю. Ну і нарешті повернення, так, української діаспори на історичну батьківщину, тобто Україну, де і німецькі кліматологи, і американець Семюел Гантінгтон, так, пише про те, що саме в Україні знаходяться найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності людини. То чому б тут не жити?